Добрий день, дорогі семикласники і ті, хто готується до Ен Ем Те. Ви можете сказати, семикласники, чому так часто я звертаюся до вас і до учнів, абітурієнтів, які хочуть вступати в вищі навчальні заклади? Та тому що ЗНО, воно дуже великою мірою стосується семикласу і, власне, формул скороченого множення, які потім застосовуються і в тригонометрії, і абсолютно в різноманітних різних виразах, і дуже прикро, якщо в сьомому класі хтось їх не засвоїв, то хай це буде для вас мотивацією. Сьогодні ми говоримо про застосування формул куб суми і куб різниці, і треба знати, що вони дуже цікавим способом розкладаються. Так, на жаль, цих формул на Ен Ем Те немає, тому для себе треба зловити якусь таку асоціацію, як їх можна запам'ятати. А їх запам'ятати доволі легко. От, наприклад, якби у вас була формула а мінус b до квадрату, то ми б її розписували як? Що це а квадрат мінус два а бе плюс b квадрат. Пригадали, і це доволі легко. І що цікаво, що якщо в нас є тут квадратик, то ми маємо аж розширених три доданка. А якщо у нас у формулі третій степінь, то ми рахуємо один, два, три, чотири розширених доданка. Другий степінь три доданка, третій степінь чотири доданка. В другому степені є двійочка у формулі, в третьому степені, логічно, є трієчки у формулі, і це варто пам'ятати. І що цікаво, що по краях ось отут квадрати, а в третьому степені по краях куби. І коли ми будемо вчитись розкладати формули, єдине, що треба запам'ятати, що біля кожної трієчки, тут у нас, коли була двічка, уточню зразу, у нас було все просто. Перший доданок на другий доданок. А тут трішки цікавіше. Тут перший доданок в квадраті на другий доданок, а тут навпаки, перший доданок на другий доданок уже у квадраті. Це ніби як формула справедливості. Якщо перше в квадраті, то друге не в квадраті. А якщо ж перше не в квадраті, то другий доданок у квадраті. Ось так ми будемо використовувати на прикладах, тому одразу ж можемо формувати, що перший доданок у нас завжди має бути у кубі. Відповідно, і другий доданок у нас має бути у кубі. Отак ніби як а куб плюс b куб. А що робити далі? Далі у нас має бути два доданка з трієчками, тому що в сумі їх має бути чотири. Але за яким форматом? Коли перший доданок в квадраті, який множиться просто на другий доданок, і наступний крок та сама трієчка, тільки вже навпаки. Перший доданок в першому степені, а другий доданок у квадраті. І нам залишається з вами тільки обчислити. Звісно, це куб ми нікуди не піднесемо, він як був в кубі, так лишається, а тут можна нас відповідно перемножити. І буде три на два – шість, це в квадраті. А отут Буде три, два у квадраті. два в квадраті – це чотири, множимо на три, відповідно, у нас буде дванадцять це. Ну і найскладніше, мені здається, ну звісно, я жартую, піднести два в третій степінь і нагадую, це не шість. Тому що два в третьому степені це означає, що це на два, що множиться на два, що множиться на два. Отже, ми маємо число вісім. І все доволі-доволі просто. А як же ж працювати складнішими прикладами? В таких ситуаціях я все-таки рекомендую використовувати формули і потім ті формули якісно обчислювати. Як саме? Беремо перший доданок і повністю такий, як цей доданок є, підносимо до третього степеня. Далі ми пам'ятаємо, що якщо в серединці у нас знак мінус в дужечках, ось отут знак мінус, то в нас мають бути і мінуси у самій формулі. Тому далі а квадрат, тобто переписуємо повністю наш дода- другий доданок у квадраті, оцей на першому місці, що знаходиться, і далі ми множимо на другий доданок без квадрату. Але ви можете сказати, а чому я ставлю третій степінь, якщо я сказала без квадрату? Та тому що y в третьому степені це і є наш повністю другий доданок. Далі по формулі знову плюс три, тільки вже навпаки, перший доданок такий, як він є, а другий доданок у квадраті, тому повністю переписуємо його і підносимо до квадрату, так як в нас оця формула, ну, відповідно, в нашому випадку вся формула. І що в нас залишається? Пам'ятати, що у нас з вами перед кубом, якщо в дужечках знак мінус, завжди має стояти теж знак мінус. І переписуємо ось оцей наш другий доданок, але підносимо до третього степеня. Ось, ще раз перегляньте, чи правильно ви склали перший доданок в третьому степені, далі мінус три, перший доданок в квадраті, другий доданок просто так, плюс три, перший доданок без змін, але другий доданок у квадраті. І мінус другий доданок в третьому степені. Ну що ж, якщо ми все зробили правильно, тепер ми можемо обчислювати. два в третьому, це в нас, звісно, буде два в третьому вісім. А х в квадраті і ще раз в третьому. Пригадуйте, що якщо в нас буквене позначення або число в степені і підноситься ще раз до степеня, то дужечка – це є знак множення. Дуже легко запам'ятати, що показники степенів перемножаються, тому два на три буде шість. Далі рахуємо наступний крок. три, що множиться два в квадраті, це у нас, відповідно, буде два в квадраті, це у нас чотири. І х, якщо у нас в квадраті ще раз до квадрату, то буде х в четвертому степені. І залишаємо y в третьому без змін.
Плюс. Рахуємо далі. Тут вже можна і обчислювати. три на два, звісно, це буде шість х квадрат. А що нам робити з y? Нагадуємо, що якщо степінь на степінь, то степені перемножаються. І три помножити на два буде шість. Ну і тут саме цікаве, що хочу звернути увагу. Якщо y в третьому степені, ми все-таки перемножаємо, тому три на три буде дев'ять. І оскільки варто провести фінішні обчислення, то давайте вже ми підсумуємо. Отже, вісім х в шостому ми залишаємо без змін, ми його правильно обчислили, це чудово. Далі три на чотири, пам'ятаємо, що має стояти знак мінус, а три на чотири – дванадцять. І тоді переписуємо х в четвертому, y в третьому. Далі ми вже обчислили з вами шість х квадрат y в шостому і мінус y в дев'ятому. Тим більше замітьте, що завжди у формулі має бути два мінуса. Ось наш перший мінус і ось у нас другий мінус. І